Вітаю, друзі! З вами знову я, Максименко Марина Анатоліївна, керівник гуртка народознавства Центру дитячої та юнацької творчості «Промінь», міста Одеса. Це наше перше заняття у дві тисячі двадцять третьому році, з чим я вас вітаю і вітаю вас з Новим роком. Бажаю, щоб він обов'язково став для нас переможним, спокійним, теплим та світлим. Отже, кожні свята мають свої певні традиції. І сьогодні ми поговоримо про різдвяну традицію в Україні, а саме про вертеп. Що ж таке вертеп?
Словом вертеп можна назвати і макет стайні з новородженим Ісусом Христом, який ми бачимо на Різдво, так і старовинний пересувний український ляльковий театр, де ставили релігійні і світські п'єси. Український вертепний театр – це самобутнє явище у розвитку нашої театральної культури.
В Україні перші згадки про вистави вертепу з'явилися на початку сімнадцятого століття.
Отже, основною метою вертепу було прославляння народження Ісуса Христа. Вертепна скриня була схожа на будиночок, що мав два, а іноді і три поверхи, які за християнською традицією трактувалися як підземілля, небо і земля. Виготовлявся він з картону, дерева, був відкритий з боку виглядача і мав різний розмір – до двох метрів заввишки і одного метра завширшки. Ляльки у вертепі пересувалися по прорізах і були не дуже рухомі, могли просто нахилятися з боку в бік. Вертепна вистава поділялася на дві частини. Різдвяна драма показувалася на верхньому поверсі і називалася святою. Мала більш-менш стабільну композицію, яка якраз і прославляла народження Ісуса Христа. Друга частина ставилася на першому поверсі і за жанром являла собою сатиричну побутову інтермедію, яка якраз змінювалася від місцевих умов і здібностей, і дотепностей самого вертепника. Ляльок у вертепі могло бути до сорока, а за них всіх говорив і співав лялькар, змінюючи голос для надання певної характеристики персонажам.
І, незважаючи на видиму простоту, всі вирізблені з дерева ляльки були справжнім витвором національного прикладного мистецтва, тому що різьбярі створювали образи, звертаючись до народних уявлень про героїв, міфологічних персонажів. Крім того, частина вертепних ляльок мали певну механізацію. Смерть, наприклад, замахувалася косою, козак танцював, присідаючи, а у царя Ірода голова злітала з плечей. Кожна лялька мала свій ігровий простір і рухалася строго в його межах. З часом вертепну виставу почали щедро наповнювати музичним супроводом. У першій частині звучали народні колядки і канти, а у другій частині було багато народної музики. Поруч із вертепником знаходився музикант чи гурт музикантів, які грали на скрипці, сопілці, бандурі, цимбалах, колісній лірі. І поступово ляльковий театр вийшов за межі свого дерев'яного будиночку. Так з'явився живий вертеп. З цього часу всі ролі почали виконувати люди. Обов'язковими у вертепі мали бути янгол, тому що він предвісник народження Месії з різдвяною зіркою, що сповістила світові про народження Ісуса. Цар Ірод – головний негативний персонаж, який полює за маленьким Ісусом і хоче його вбити. Чорт – це комічний персонаж, який в кінці вистави забирає душу Ірода в пекло. Пастух. Зазвичай їх було декілька. Це перша людина, якій ангел сповістив про народження Месії. Три царі. Вони символізують правителів світу, які, побачивши зірку, прийшли до місця народження Ісуса з дарами. Жид – позитивний комічний персонаж, супутник Ірода, по ходу вистави переходить на сторону Ісуса. Смерть вбиває Ірода за його гріхи.
На жаль, в нашому регіоні ми можемо побачити вертеп тільки по композиціях, які розміщені біля храмів. А от Західна Україна зберігла традиції саме театральної вистави, і найчастіше можна побачити живий вертеп. І для того, щоб ми все ж таки мали уявлення про те, як же ж відбувається цей живий вертеп, я знайшла в Ютубі відео ще шістнадцятого року. Обов'язково в описі вкажу канал, з якого я це відео взяла. Але дуже цікаво відбувається дійство в Західній Україні. І давайте його теж продивимося, щоб ви мали уяву про те, як же ж водився живий вертеп.
Тікай геть, Іване.
Радуйся, земле, Спаситель з'явився, в Діви Марії Христос народився. Радуйтесь, гори, ліси і долини, бо народилась Божа дитина. Він народився від Духа Святого і за повелінням самого Бога прийшов він на землю, щоб людей спасти і за собою всіх нас повести.
Слава Богу, мир цій хаті! Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
А то справді новина, діва породила сина.
Розкажімо, де ми були, що ми бачили, чули.
Ми вночі при стаді спали, не чули, не знали, що коїться в небесах, в тих далеких сторонах.
Аж зірка засіяла, нам дорогу показала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами.
Ми йому подарували, щирим серцем честь мали.
Я, козак із-за Дніпра, далекого лугу, Запорізька січ стара, впала в тяжку тугу. Довгі ночі, довгі дні, січ в могилах спала, лиш учора вночі зірка засіяла. Як день Божий лиш настав, почали збиратись, отаман мене прислав про все це дізнатись. Тож прийшов я в Вифлеєм поклонитись Богу, щоб Господь благословив у довгу дорогу.
Бачу, що я чую, що в ніч таку страшною, таку стої мандрувати, напасти собі шукати. Чи не краще в хаті сісти, трошки випити і з'їсти. Те, що мошко нам приніс, і поставив перед ніс.
Я за жидом мандрувала, добре їла, добре спала, є в нас шинки і ковбаси, водка, пиво, ананаси. І не одну я пляшку вкрала і до вас пришкандибала.
Даєм Бог!
О ні, цього вже не буде. Не такі ж нас і люди, щоб із мошком гендель мати та про Бога забувати.
Знаю ваші всі секрети. На месію свого жде. Ви забули, що є цар? Мужній Ірод володар. Він за такими дбає, всіх хапає. Візьме от ту дитину, зараз буде за хвилину.
Жид це жид. Слухай, Янцю, народився цар царів, купитель всього світу, володар володарів. А не віриш? Іди дивитись, он царі прийшли вклонитись.
Чекає Божий суд, і доки люди на землі живуть, твоє ім'я прокляте буде.
Ось і я йду з косою, хто скучає тут за мною.
Я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого лиш я велів.
А тепер кого скосити?
А за них ніхто не сміє жити.
О ні, царю, я косою їх не вдару, бо мале дитя в яскині має владі, має владу в світі нині. Я буду йому служити і прийшла тебе убити. Приготуйся.
Ой, впала вже корона, не врятує й охорона.
Ой ти, Іроде поганець, Який ти став гарненький, в пекло ти попав і навіки там пропав. Вже ти мій, вже ти мій, в пекло йдеш зі мною, там на дні у котлі обкипиш смолою. Ха-ха-ха!
Милий Боже, поможи, до нас ангела прийшли.
Слава Богу, люди чесні, я до вас, посол небесний. Бачу Господь Бог на небі, як ви всі важкі потребі боронили його сина. За це він вам мир силає і добром прославляє. І тобі Господь простив, ти покуту вже скінчив. На смерть будь ти готов за цю віру і любов.
Єднає Божа сила. Великий Володимир віру нам приніс, Хрестом священним поєднав він Україну. Ти не здолаєш нас і не діждешся наших сліз. Народ не стане перед ханом на коліна. Скарані невіри бусурмани.
Вже досить сліз, вже досить поту, щоби тобі в кишенях золотом дзвеніло. Це я тобі кажу, Богдан. Гей, запорожці, де шаблі, де стріли? Вже давно пора панам, ляхам за все добро їм заплатити.
Що Христос родився, що наш нарід український з-під ярма звільнився. Не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що в полі і в неволі, далеким Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждали, за те Бога й просим, нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світі, нехай славлять Україну на многая літа.
Вінчую вас нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Кожної днини, кожної хвилини, нехай благословить вас Бог, і біда нехай згине. Будьте здорові разом з діточками, нехай не буде ні горя, ні смутку між вами. Хай розродиться жито пшениця, всяке збіжжя, всяка пашниця, з Новим роком, з Різдвом Христовим!
От таке цікаве дійство. Я взяла тільки уривками його, для того, щоб не займало багато часу, але ви в оригіналі можете продивитися повністю. Ссылочка на відео подана в описанні. Отже, виготовляти сам вертеп у вигляді великої цієї коробки ми не будемо, а створимо сьогодні різдвяну композицію, яка б нагадувала релігійний сюжет вертепу.
Нашу роботу ми розділимо на дві частини. Сьогодні ми виконуємо основу для нашої композиції, а наступного заняття ми створимо фігурки і завершимо роботу над виробом. Давайте приступати.
На першому етапі нам знадобиться солома, тому що ми будемо з неї робити наш віночок, термоклей, ниточки, шматочок золотого фоамірану. Я знайшла такий маленький, мені потрібен він для віфлеємської зірочки, так? І е, можна робити, пробувати робити наш вінок без основи, можна зробити проволочну основу. Я вирішила робити все ж таки на картонній основі. Вирізала собі таку вже заготовочку і зараз буду на неї кріпити солому. От, з допомогою нитки. Все, починаємо працювати. Ну, з соломою ми працюємо не вперше з священним сіном, так? Чому саме я вирішила робити е, вінок з неї? Тому що е, саме солома, так, притаманна стайні, оскільки ми робимо вертепну композицію таку, так, то якраз у стайні була солома. І ми зараз її і віддуримо. Отже, беремо пучечками нашу соломку. Так, на допомогу нам приходять звичайні ниточки. І починаємо обмотати, формуючи віночок. Далі можна взяти або якісь намистинки, або стрічку. Я беру звичайний шпагат для того, щоб обмотати наш віночок. І заодно вже визначити, де буде все ж таки верх, так, в нього. Яка частина мені більш подобається. О. І робимо петелечку, так, тим, чим ми будемо привішувати наш віночок. Так, гарячий клей, пригадуємо, що руками не торкаємося, лише так зверху можемо поки що прикласти і почекати, щоб він застиг. Угу, готово. Пройдемо ще раз по наших оцих нерівностях. Трошки попригинаємо травичку. Можна робити це, я ж кажу, намистинами, але мені здається, що це буде забагато. Ми ж поки що робимо основу, а коли з'являться тут ще фігурки, то вже буде дуже багато всього.
Більше приклеїти. Угу. Все. Зробили. Переходимо до створення віфлеємської зірочки. Віфлеємська зірочка, вона восьмикутна. І чотири кути у неї такі більші, як у ромба, так? Так, раз. Власне кажучи, майже ромб малюємо. Так. І сюди так само. Так. Так. Це були такі більші частинки. І тепер домальовуємо менші частинки оцих. Вони будуть меншенькі трошки. В переходах, скажімо так. Ось така конструкція у мене вийшла. Зараз я її виріжу. Все. Ой, яка гарнюня вона у нас вийшла. Готово. Так. І приклеюємо доверху нашу зірочку. Угу. Їй, до речі, можна було, як у комети, зробити ще такий хвіст. Якщо хочете, то можна і так зробити. А моя поки виглядає так. Так, можна було ще зробити тло якесь з чи з тканини, чи з того ж самого фоамірану. Я вирішила, що у мене це буде вінок, тому тло я не роблю, буду тільки приклеювати сюди вже фігурки і формувати з них декор. Все, на сьогоднішньому занятті ми закінчили роботу. На все добре, хай щастить!